Загальноміська толока вже стала традицією в Ірпінській громаді. Ось і зараз, наприкінці жовтня, містяни прибирають Ірпінь.
Ми сьогодні вийшли прибирати місто, бо хочемо бачити наше місто чистим, гарним, відновлюючим. Тому вийшли, щоб попрацювати. Погода прекрасна, настрій гарний, і ми з задоволенням працюємо.
Працівники управління освіти і науки МР та співробітники КП управління благоустрою міста разом прибирали ділянку між площею Творчого духу та парком Незнайка. Це одна із проблемних локацій міста.
Є такі місця, де є багато, ну, знаєте, хтось розпиває, на жаль, спиртні напої, кидає, хтось взагалі вважає, що це не його, я можу з власного будинку викинути сміття і залишити його на землях загального користування. Хай хтось, а не я. У нас інша задача, ми хочемо сказати, що це наш спільний дім і його треба утримувати саме так.
Окрім прибирання листя, освітяни та комунальники поприбирали територію закинутої котельні, де постійно збирається сміття. Загалом в Ірпені сьогодні прибирали на 8 локаціях. Також толоку організували і у селах громади – Михайлівці, Рубежівці та Забуччі. До прибирання долучилися управлінці, комунальники, працівники освіти, медики та небайдужі ірпінці.
Я хочу, щоб моє місто, яке найкраще в світі, повинно бути завжди чисте, красиве, і ми повинні в цьому допомагати. І чисто не там, де прибирають, а чисто там, де підтримують порядок.